Вітаю вас на моєму каналі. Ось же у нас сьогодні перші дні весняні такі, перший місяць весни. Але наші квіточки-підсніжники вже розцвіли в лютому. Ось подивіться, які вже вони. Це в нас перше число, перше березня. Сьогодні трішки холодніше, а вчора то вже було дуже тепло. На кінці лютого була дуже весняна вже така пора тепла. Тому такої весняної пори дуже багато роботи в селі. Треба почистити дерева, підрізати кущі, троянди почистити. От хлопці в мене цим і займаються. А я зараз вам розкажу і покажу про своїх тваринок, про своїх корівок. Щоб корівка добре доїлася, давала жирне молоко. Що ми даємо для цього? Ми робимо таке пило, так напуваємо такою кашею. Ми в відро накидаю миску таку велику товчі, в нас іде там кукурудза, пшениця, ячмінь. І ось така макуха соняшникова. І беру дві літрових відеречки цієї соняшникової макухи. Кип'ячу воду, заливаю кип'ятком і ось так розводжу. Воно гаряче, накриваю кришками і воно набухає, настоюється. І стає таке пів відра такої густої каші. Каша дуже пахуча, дуже пахне соняшником. До цієї каші додаю ще лушпайки з картоплі. В селі ж повно лушпайок. Ось подивіться, які у нашої корови низ. Це ж вона так п'є цю макуху, це пило. І такі носи грязні. А люблять таку кашу, чекають її, виглядають. Ось це наша Зорка і Роза. Ось наші корівки вже чекають макуху. Зачекалися. Ось подивіться, як вона виглядає, коли бачить, що стоїть. Також ми кладемо такі лизуни, це сіль, грудки такої солі. В корито кладемо, щоб корівка лизала. Корівкам теж потрібна сіль. Бачите, як тянеться. Це стоять там відра з макухою, тому вона так, ну, тягнеться. Ну, вже дамо, хай смакують. Від макухи дуже стає велика плотність в молоці. І жир також. Плотність – це коли робиш з кислого молока сир, і сиру виходить багато. А жир – це сметанка в нас. Ось надоїли від корівки ми молочка. Від одної, зараз буду доїти другу. Ленемо мурчикам, котикам. Котики не допили, бачите, курочка теж смакує молочко.
А це наші курочки. Це в нас такий господар. Сам ходить між курми. А ще в нас є такий голоший, він його все гонить. Той ходить все в стороні, без курей. Зараз ще подивимось, що мені знесли ці курочки. Скільки яєчок знесли. А ось це голоший наш півник, це що я казала. Ходить сам, нагнав більше, і цей менший ходить собі в стороні. Ось два кубла, на одному чотири, на одному два. Слабенько сьогодні. Зараз ще покажу, де в нас кури несуться. Ось бочка з товчею, з крупою цією. І дивіться, де несуться. Це так привикла і тут собі несуться. Дві яєчки ще тут є. Такі в товчі. Ну, ось наш обідній такі. Молочка надоїли, будемо робити сметанку, сир. Яєчка позбирала. Будемо щось готувати. Ще в нас така в господарстві є королишка. Купили собі. Скоро мають бути кроленята. Наглядаємо. Ось це ще хлопці мене напувають водичкою корівок, звичайною водою. І також після макухи напоїли, ще даємо сіно. Люцерна в нас суха. Ну, поки будемо закривати двері. Хай собі корівки до вечора віддихають. Ось таке наше невеличке господарство. Ну, ще, звичайно, в нас є свині. А вам всім бажаю теплих, спокійних весняних днів. Всім до побачення, зустрінемося знову.